Розпаковуємо подрібнювач і будемо збирати. Щепоріз подрібнювач вже зібраний. Ось такий він має загальний вигляд. Дишло знімається, лапка передня піднімається. Вимикач аварійний. Стоїть муфта швидкісна, тобто двигун заводиться, а потім через обороти запускається сама муфта і починають обертатися ножі для подрібнення. Регулюється напрямок і кут викиду щепи. Запуск ручний. Зараз заведу, продемонструю, як заводиться. Так працює на холостих. Починають обертатися швидше. Як працює? Двигун заглох, а ножі ще обертаються. Ця муфта, вона в певній мірі є і безпекою. Якщо щось заклине, то двигун не пошкодиться. Покажу мій старіший щепоріз. Тут такої муфти немає. Ремінь прямо на шків і все. Тут ремінь один, там ременя два. Цей вже важить 200 кг.
Що мене здивувало, посмішило, цей ланцюг китайський в рази більший, потужніший, ніж на моєму причепі українського виробництва. Болти тут 8,8, на моєму причепі стоять 5,8. Наші економлять на всьому, а кажуть китайці халтурники.